На мальовничому острові, де річка Смотрич розділяє свої води на два рукави, величним велетнем височіє Кам'янець-Подільський. Це місто, оповите легендами та історією, протягом століть вражає уяву мандрівників своєю неповторною архітектурою, мальовничими краєвидами та унікальною атмосферою. Заснування Кам'янець-Подільського сягає кінця 12-го, початку 13 століття. Існує кілька теорій щодо точного року заснування, але більшість сучасних істориків схиляються до думки, що місто почало формуватися як ранньофеодальне поселення в другій половині 12 століття. Перша згадка про Кам'янець-Подільський датується 1374 роком. Вона пов'язана з наданням місту магдебурзького права польським королем Казимиром III. Це право значно розширило автономію Кам'янця-Подільського та сприяло його розвитку як важливого торгового та культурного центру. До 1362 року територія, де розташований Кам'янець-Подільський, входила до складу Київської Русі. Після монгольського вторгнення ці землі опинилися під владою Литовського князівства. Саме в цей час, ймовірно, і почалося активне будівництво та розвиток Кам'янця-Подільського як міста. Кам'янець-Подільський – це не просто місто, це справжня скарбниця України. Тут можна годинами блукати серед брукованих вуличок старого міста, милуючись старовинними будинками, вежами та фортифікаційними спорудами. Тут можна побачити старовинні будинки 15-17 століть, а також вежу Рондель та вежу Тевенія, які є частиною фортифікаційних споруд міста. Піднятися на Замкову гору, щоб з висоти пташиного польоту помилуватися панорамою міста та його мальовничими околицями. Замкова гора – це не просто мальовниче місце з неймовірними краєвидами, це справжнє серце Кам'янця-Подільського. Піднявшись на вершину гори, ви опинитеся в історичному центрі міста, де протягом століть вирувало життя, вершилися долі та творилася історія. На Замковій горі розташовані стара фортеця, величний комплекс фортифікаційних споруд, який протягом століть захищав місто від ворогів. Кафедральний собор Петра і Павла – величний храм, який вражає своєю архітектурою та багатством іконостасу. Музей Кам'янецька фортеця, де можна познайомитися з історією фортифікаційних споруд міста та побачити цікаві експонати. Вежа Околина, з якої відкривається панорамний вид на місто та його околиці. Музей воскових фігур, де можна побачити воскові копії відомих історичних осіб та персонажів української культури. Римський міст – мальовничий міст, який веде до старої фортеці. Ви можете відвідати численні музеї, які розповідають про багату історію та культуру Поділля. Серцем Кам'янець-Подільського безсумнівно є його старе місто. Оточене фортифікаційними мурами, воно береже в собі сліди різних епох та імперій.
Особливою гордістю Кам'янець-Подільського є його фортеця. Це справжня фортечна система, що протягом століть захищала місто від ворогів. Кам'янець-Подільська фортеця – це одне з найвеличніших і наймальовничіших укріплень України. Розташована на скелястому острові, омиваному з трьох сторін річкою Смотрич, протягом століть вона слугувала нездоланним щитом для міста, захищаючи його від ворогів. Сьогодні фортеця – це не лише історичний пам'ятник, але й один з найпопулярніших туристичних об'єктів України. Історія фортеці сягає 12 століття. Перші укріплення на цьому місці були зведені ще князем Володимиром Великим. Згодом фортеця розширювалася та добудовувалася, стаючи все більш неприступною. Її стіни витримували численні облоги та штурми, але жодного разу не були взяті штурмом. У місті є міст, який має назву СтрімкаЛань. Це справжня витончена красуня, яка вражає уяву своїми елегантними формами, величчю та панорамними краєвидами, що відкриваються з її висоти. Збудований у 2008 році, міст СтрімкаЛань на момент відкриття мав статус найвищого в Україні, сягаючи 54 метрів у висоту. Його струнка аркова конструкція, підкреслена нічним підсвітленням, стала одним із символів міста, що приваблює не лише водіїв, але й численних туристів. Для любителів гострих відчуттів міст СтрімкаЛань пропонує можливість стрибків з банджі. Стрибок з такої висоти подарує вам незабутні емоції та заряд адреналіну. З фортецею пов'язано багато легенд та історичних переказів. Одна з найвідоміших легенд розповідає про турецького султана Османа II, який у 1621 році вирішив завоювати Кам'янець-Подільський. Султан підійшов до міста з величезним військом і був вражений величчю фортеці. Він запитав у свого візира, хто збудував цю неприступну твердиню. Візир відповів, що це справа рук самого Бога. Тоді султан злякався і наказав своєму війську відступити, сказавши, якщо це збудував Бог, то нехай він її і захищає. Інша легенда розповідає про підземний хід, який веде з фортеці до міста. Кажуть, що цим ходом користувалися обложені жителі Кам'янця-Подільського, щоб виходити за їжею та водою. Вхід до підземного ходу досі не знайдений, але легенда про нього живе й досі. Сьогодні фортеця – це музей просто неба, де можна побачити численні башти, вежі, каземати, а також помилуватися неймовірними краєвидами Смотрича та його мальовничих каньйонів. Окрім історичних та архітектурних пам'яток, Кам'янець-Подільський також славиться своїми фестивалями та культурними подіями. Тут щорічно проводяться міжнародні фестивалі повітряних куль, історичної реконструкції, театрального мистецтва та багато інших.
Також у місті є безліч музеїв, театрів, виставок та інших цікавих місць, які неодмінно зацікавлять будь-якого мандрівника. Його називають містом семи культур, тому що Кам'янець-Подільський протягом століть був центром міжнаціонального спілкування. Тут жили українці, поляки, вірмени, турки, євреї, молдавани та представники інших народів. Це багатство культур відображається в архітектурі, кухні та традиціях міста. Кам'янець-Подільський має багато цікавих і незвичних назв. Його називали Смотрич, Кам'янець на Смотричі, Кам'янецький град, Подільський Рим, Острів Братання. Тут налічується понад 200 пам'яток історії та архітектури, які охоплюють період з XI століття до наших днів. З Кам'янець-Подільським пов'язані імена багатьох видатних особистостей. Тут жили та творили поети Тарас Шевченко та Леся Українка, письменники Іван Франко та Михайло Коцюбинський, художники Ілля Рєпін та Микола Ге. Кам'янець-Подільський – це місто, яке неможливо описати словами. Це місце, яке потрібно відчути на собі, поринути в його атмосферу, оповиту легендами та історією. Це місто, яке закохує в себе з першого погляду і залишається в серці назавжди.